Діма, тобі потрібно викладати. І я дуже не хотів викладати, я хотів працювати в податковій. Батько страшно не хотів, щоб я в податковій працював. І вони так скооперувалися з кураторшею, так мене класно обіграли. І в кінці кінців вийшло так, що я пішов викладати в той же інститут, в Буковинський державний фінансово-економічний інститут. І пам'ятаю перші пари, коли ти приходиш, я з 9 класів поступав.
Та я теж, 96-й рік, 59 класу.
А, да, з 9.
Мало того, я коли сюди попав в ці стіни, <laughs> мені взагалі 14 було. Я був юна школотой.
О, от, мені теж 14 було, коли я попав. 15, ні, 15, я в 95-му 15, да.
Ні, мені 14 цілий місяць було.
Да, ні, я в 15. І ми в гуртожитку жили з колегами, які поступали з 11 класів, тобто вони на 2 роки старші були. І тут, коли я перший рік приходжу викладати, я заходжу в аудиторію до тих студентів, з якими ти в гуртожитку, де були свої історії, були там романи, були там різні класні такі, і ти в них викладаєш. Да? Це такий незабутній такий період, клас. Я пам'ятаю першу лекцію, коли я вийшов, у мене рубашка вся мокра була. Я наскільки хвилювався, тому що треба ж сподобатися їм, треба якось такі емоції.